Всім доброго дня. Сьогодні трошки попризиваємо, там прилетіла непогана акція, як я вважаю. Тож, зараз дограю цей бій і далі буде цікавіше, я думаю. Призови цікаво буде всім. Вдалі, не вдалі, то вже таке. Жаль, тільки Дунерхарта не змогли вбити, ну нічого. Хорошо, девочка встала. Ну, тут вроде все як добре вийшло. Хорошо. Вже наловив хрестиків тут, ну, таке. Були трошки інші заботи, я не сильно то і був в цій грі минув весь цей тиждень. Так, що тут у нас є? Треба десь ікс десять за кристали зробити. Не знаю, багато хто робить тут. Але синіх у мене немає чим качати. Хоча цю лисичку хотілося б, але качати нема чим. Тож зробимо тут. Вже які хороші герої. Да. Думаю, призов буде дуже удачний. Хоч інструкторів дають.
Угу. Навіть гема не дали. Ну нічого. Тут ще якісь інструктори трохи є. Ой, які хороші інструктори. Буде корм. Ну, тут є пару призовів. Можливо, тут пощастить. Можливо, і ні. Не пощастить. Що в такій скринці дають, треба глянути. Їжа також непогана. Сніговичків поки крутить не будемо, можливо ж все ж таки той мімік колись вийде. Але ще відкриємо ось це. Чудово. сто білетів. Ну, буде на Атлантиду. Теж непогано. Все, дякую всім за перегляд. Гарного дня, мирного неба.